Якщо весною. А, а з цим пов'язана публікації про Валерія Залужного? Я думаю, ти теж бачив ці публікації. Чи ні?
Ну, дивіться, щоб ти зрозумів, зараз...
З різними натяками.
Да, дивись, справа в тому, що якщо ти подивишся сьогодні, які має, хто має скільки відсотків, то вони там десь близько один одного. Тобто, ну, рівень підтримки.
Так.
Якщо я не помиляюсь, тридцять двадцять вісім, ну, десь так, там двадцять чотири, там, ну, тобто там плюс-мінус, там це десь близько. Тому я думаю, що всі ж розуміють, що е, єдиний кандидат, який може бути, е, так скажем, конкурентом сьогодні Зеленського, це Залужний. Е, Тому, ну, така увага, типа, велика до Залужного. Ну, слухай, ще раз хочу сказати, якщо ми сьогодні говоримо за президентського кандидата, дійсно вони близько один одного. Якщо говоримо ми в парламент, то хочу сказати, що у Валерія Залужного більше шансів мати велику партію в Верховній Раді.
Партію.
Там також має Азов такі можливості, це вісім відсотків, і Євросолідарність теж, теж вісім відсотків. Тобто ми можемо говорити про те, що сьогодні ситуація в політичному полі, вона прогнозуєма. Ми можемо говорити, що або вони домовляться між собою.
А ти думаєш, таке може бути, що президент е, і Залужний домовляться? Чи, може, він зараз вже є членом команди президента?
Слухай, ну я думаю, що те, що я чув, те, що я чув, мені говорили про те, що є, є там питання до Залужного, деякі питання, так скажемо.
Ну, твоє бачення.
От. І е, ближайшим часом у них між Зеленським і Залужним буде розмова. Я думаю, що найкращий варіант був би такий, якщо б я був би, наприклад, Залужним, для того, для того, щоб у нас була перемога, для того, щоб, так скажемо, повернути все втрачені території, зробити нашу країну міцнішою, в інтересах держави, я би, або там країни, я би приїхав би, сів би за стіл з Зеленським і почав би з ним домовлятися. І Зеленський повинен теж зрозуміти, що він зробив і робить багато помилок, і це відсоток, який ми бачимо, ну це ж вона ж не з'явилась просто, воно з'явилось, тому що він розробив якісь помилки. Маю на увазі такий відсоток підтримки Залужному.
Так, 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 так.
Тому я вважаю, що я би заради нашої країни, Я би сів би десь відступив би. От тут е, я можу сказати, що е, з коцапами нічого відступати і домовлятись. Але коли ти маєш політичні амбіції і ти розумієш, що це в користь твоїй країні, ну десь потрібно відступати. Тому я сподіваюся на те, що вони, два чоловіка, поважають один одного, як я знаю, і вони зможуть домовитись між собою.
Алекс пише, може поділять квоти в оновленій партії або підуть окремо і об'єднаються в коаліцію.
Да, може бути такий, може бути такий.
Такий варіант.
Да, я чув, що дуже багато а, зараз акценту на військових. Ну, скажу відверто, це для мене, розумієш, слухай, ну це, це непогано. Але я вважаю, що е, я би зробив би по-іншому. Я би взяв би на виконавчу владу військових, а на законодательну владу я би взяв би професіоналів і науковців.
Угу.
Чому? Ну, у мене є простий, так скажемо, можу пояснити. Справа в тому, що, справа в тому, що виконавча влада, ну, що ми бачимо сьогодні?
Критерії, так.
Давай говорити відверто. Ми бачимо корупцію, дуже велику корупцію в обороні, з, дуже велику корупцію з військовими. Що така, яка влада законод... закон...
Законодавчо.
законодавча, вибачаюсь, законодавча влада – це влада, яка ми вибираємо на чотири роки, і ми не можемо змінювати. А я вважаю, що на цю роль потрібно брати людей, які мають досвід, які фахівці, науковці, люди, які вже щось створили, вони в цьому розуміють. А на виконавчу органу влади я би визначав би військових. Чому? Тому що їх можна буде змінити легко. Тобто ти людину, ну давай говорити відверто, ну будь ласка, беріть цих грантоїдів і дайте їм покерувати або районом, або якісь інституції. Вони ж цього не зможуть.
Я думаю, що буде крах.
Вони можуть тільки говорити і маніпулювати в, в телек.
Буде крах, на жаль.
І все, на це закінчиться.
Ну, ми вже це проходили, коли вони були присутні.
Да, тому я вважаю, що потрібно військових більше долучати до виконавчої влади. Ну, це моя думка. Да? А більше брати людей інших в законодавчій влади.
Угу. Ну, цікаво, бачиш, Алекс пише, але як, якби військових не споплюжити політики, полі, споплюжили політики, ми вже частково це переживали в дві тисячі чотирнадцятому році, бачили, чим закінчили Семенченко та інші.
Да, ну я вважаю, що ну, тут потрібно звернути увагу, що якщо ви берете, наприклад, друзі, Європу, ви можете просто ну, почитати, хто працює в законодавчій владі.
Так.
І ви, вам все стане зрозуміло.
Зрозуміло.
Ну, как, как би тут, тут нема нічого такого фантастичного, розумієте? Ну, ми дуже гарно пам'ятаємо з вами, хто прийшов до влади з «Слуги народу». І ми сьогодні бачимо, ми можемо про це поговорити, якщо вам цікаво, що сьогодні відбувається, яка довера...
Є питання до тебе.
Давай.
Ірина Поливач написала, до речі, нова глядачка, а Союз Залу... а Союз Залужний Порошенко ви не розглядаєте?
Дивіться, Іриночка, вітаю, дуже приємно, що ви нас дивитесь. Ірина, ви, ви знаєте, що хочу сказати? Я е, такий варіант не хотів би припустити. Чому? Тому що, е, друзі, е, у Петра Олексійовича вісімдесят дев'ять відсотків антирейтингу. І за рахунок Валерія Залужного, ну, він хоче кудись, так скажемо, підтягнути голоса і рейтинг до себе. Але це дасть можливості опустити рейтинг Валерія Залужного. А він запитає, а навіщо це мені потрібно?
Так.
Ну, якщо у мене така велика довіра. Це два, дві людини, які зіграють дуже погано для Залужного. Це Кличко та Порошенко. Це люди, які мають великий, великий відсоток антирейтингу.
Антирейтинг.
Тому я думаю, що цього припускати, ну, я не думаю, що це буде так.
Але вони можуть його спокушати тим, що у них є партійна ресурси, партійна структура і так далі.
Є ресурс. Дивись, ну я хочу сказати, друзі, що послухайте, ну, по-перше, я думаю, що ну, у кого може бути найбільше великий ресурс, це є така країна дуже потужна, назви США. Я думаю, що якщо вони захочуть вкладати гроші пана Залужного, то вони можуть себе забезпечити і мож, може, можна бути незалежним. Ну, тобто в Україні не брати у яких бізнесменів, наприклад, якісь гроші, а можна забезпечитись від наших союзників.
Гроші.
Ну, тому я тут дуже хочу звернути вашу увагу, дуже важливо, на кого будуть ставити американці. Але хочу вам сказати, що якщо Зеленський попрацює зі своєю командою, тому що ну, ми знаємо дуже багато негативу, давайте говорити відверто, попрацює, і він зможе представити гарну команду, я думаю, що шанси у них, у нього можуть збільшитись набагато.
Так. Ну, до речі,
І дуже важливо, дуже важливо, щоб ви зрозуміли, дуже важливо – це фронт. Який буде ситуація на фронті? Як Зеленський буде домовлятись? А ну, від цього дуже, дуже е, серйозно що залежить, тому що е, може Зеленський зробити таку помилку, що не то, що про нього проголосують, ну, може все дуже погано закінчитись.
Від цього дуже багато залежить. Ну, я тобі хочу сказати, що
Але, друзі, ну, я, я такого не припускаю, знаю характер нашого президента, знаю, як, які у нього позиція, ну, я, знаєш, мені дуже важко вірити, що погане.
ну, ти не припускаєш, що він може в ці чутки, там, які ходять, да, про те, що е, Росія вимагає вивести війська з Донбасу, що він, що він, що він погодиться на подібні...
Так, так, я про це і кажу. Ні, ні, я не думаю, я не думаю.
Е...
Я, я останній час, що мені говорили про те, що, мов, президент пропонував, що міняти територію на територію. Ну, наприклад, я таки теж чув, що от скільки ми зараз, якщо відступаємо від Донецька, то там вони звільняють, наприклад, Енергодар і а, Запорозький АЕС. Але, друзі, я хочу сказати, я про це говорив і, і ще раз хочу вам сказати. Ну, це не так просто. Чому? Тому що ми побудували за ці роки дуже потужні споруди в Донецькій області.
Так. Це правда. За одинадцять, за чотирнадцять років навіть.
І вибити нас сьогодні не можуть тільки тому, що ми маємо такі споруди побудовані, там в бетоні все, арми, армованому бетоні.
Так, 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 так.
Тому, ну, змінити всю цю історію, якщо ми вийдемо, ну, потім вибити звідси цих е, терористів буде дуже важко. Тому я не думаю, що на це погодиться. Залужний від Венса слухавку не брав, або...
Слухавку не брав. Знайшов спонсора в Україні або трохи лукавив. Е, ну, це якраз про публікацію в The Guardian.
Ну, скажу вам відверто, а, да, я хочу вам сказати, друзі, що цієї новини я не вірю.
В The Guardian, да.
От говорю, як є.
Тобі, тобі, тобі здається, що вона дуже дивна.
Да, ну послухайте.
Ну, типу, що віце-президент, його команди намагались зателефонувати.
Та ну, послухайте.
<laughs> І тому питання, хто, власне, стоїть за цією публікацією в The Guardian, дивися.
Ну, послухай, ну, я думаю, що, я думаю, що, я думаю, що е, є люди, послухай, про це вже кажуть, що є люди, які сьогодні зацікавлені підтримати е, Залужного.
Правда? Породжує питання.
Ну, друзі, я, я хочу, щоб ви зрозуміли і звернули увагу. Е, е, і ще раз хочу сказати, е, я вірю, послухай, е, е, більше всього довіри в нашій країні – це Зе Ес У.
Так, це факт.
Наше Зе Ес У. Це факт. дев'яносто чотири відсотки, щоб ви, ви зрозуміли. дев'яносто чотири відсотки. Але, друзі, я хочу вам сказати, що це показник говорить сам за себе. Але думати, що всі військові будуть порядні, всі військові будуть е, робити все, щоб наша країна була лідером е, у Європі, наприклад, в економіці, ну, хочу вас запевнити, що це не так. Якщо ви думаєте, що е, сьогодні, ну, послухайте, ну, ну беріть сьогодні конкретний факт. Т Ц К. Ну, послухайте, скільки фактів ми знаємо, відкупи, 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 відкупають постійно. Я знаю хлопців, які сплачували п'ять-десять тисяч доларів, коли вони забирали його в Т Ц К. І відпускали потім за, там, за п'ять-десять тисяч доларів. Ну, послухайте, ну, про що ви мені хочете? І потім ця людина, яка працювала в Т Ц К, пішов до Верховної Ради по списку, пройшов, і ви хочете мені зараз запевнити, що це буде людина порядна, і ця людина буде хвилюватися за свою країну.
Одразу.
Ну, ну, блядь, люди, ну.
Да. Це факт. Це факт.
Ну.
Ну, я думаю, що...
Ну, а говорити про те, що люди, які воювали, послухайте, ну я вам хочу сказати, я знаю людей, які воювали, повернулись, зараз займаються дронами. І продають дрони надвічі е, дорожче, е, чим там собівартість. Ну, але вони там якісь там є якісь списки, там мені розповідали, і чомусь у них купляють. Ну, ну, що ви хочете мені розповісти? Я не хочу сказати за кожного, послухайте. От я тобі скидав вчора, як грузин врятував всім хлопчиків наших українців, та?
Так, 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 так.
Ну, послухайте, ну, не все, не все, хто е, говорить українською, люблять Україну.
Це фантастично.
Е, Все, не всі, хто надягають на себе вишиванку, люблять Україну.
Ми це вже проходили. І я думаю, наші громадяни і глядачі це чудово знають.
Да, тому, друзі, да, я, я дуже поважаю, я вважаю, що я без емоцій не можу говорити за наших військових, я дуже їх люблю, я дуже їм вдячний, те, що вони роблять, але хочу сказати, що не всі одинакові.
Так, так. Абсолютно вірно. І, ну, і, і завжди треба дивитися і контекст, і ситуацію, і конкретну людину, і так далі, і тому подібне.
Так, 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 так.
Давай продовжимо далі, бо у нас тут вже не так багато часу залишається, а